Увага! Кроком руш! На місці стій. Раз, два. Праворуч. У дві шеренги шикуйсь. Кругом. В одну шеренгу шикуйсь. Наша команда нащадки козаків. Наш девіз.
Боронили нашу землю, боронити будем. Нашу славу, нашу волю повік не забудем.
Козаче, воїни величний, прославлений ти у віках, у куряві, в гарячих битвах ти торував свободи шлях.
Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін. Славетні козацькі вої, що українство зберегли.
Не дали розтоптати парость, корінням дали прорости могутній нації незламній, на Богом даній нам землі.
Наша емблема символізує могутність та незламність козаків від минулого часу до теперішнього. Сила духу, чисте серце, любов до свободи і батьківщини, до рідної неньки, справедливість, незламність, міць – це ті якості, які залишаться незмінними назавжди в нашій крові. Ми – нащадки величного роду, ми – нащадки козаків. Слава Україні! Героям слава!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівнів козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає зброду, не йдіть у воду, повертайтеся в бой, та ота, ота, ота. Ота, отаман, залужний воєвода, суджений Україні, Богом даний пекло суджений, ота, отаман, залужний Валерій, син кінця Російської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівнів козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівнів козакам, що йдуть за свободу. Засвітає козаче до статуї стопили, освітили свята найдичі наші сокири. Дзвонки, дзвони, дзвінки давно чумаками, я себе у битві друзі, а не шукаю. А на світ буде і буде і вчора, і завтра.
На небі хмара, та не запалює ватра.
Козацькому роду Нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу.